Відео коротеньке, все не вміщається. Давайте з вами зараз подивимося продовження першого відео. А чи чуєте ви свою душу? Чи знаєте ви те, чого зараз хоче ваша душа? Чи чуєте ви свою душу? Ну, помірність говорить про те, що чуєте. Ви відчуваєте те, що всередині вас. Ангели-охоронці вам підказують, і ваша душа вам періодично проявляє всі... Ого, які звуки. Періодично проявляє всі свої бажання. І ви знаєте, ви це, мабуть, більше відчуваєте на рівні якихось передчуттів, на рівні якоїсь інтуїції, на рівні чогось підсвідомого всередині. Тобто для вас якісь такі імпульси, якісь такі сигнали, вони йдуть. І душа вам підказує, що вам треба щось робити, що у вас є якесь завдання на цей період, на те, щоб ви все-таки починали щось робити. Але чомусь відчуття, що ви все-таки не наважуєтесь отак, не наважуєтесь, закриваєтесь отакою огорожею і нічого не робите. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.